Приємно познайомитись. У мене рак підшлункової залози. Лікар найвідомішої лікарні Кореї констатував смерть. Рак підшлункової залози майже вмирає. Я пастор. Ракові клітини дали метастази в мої лімфатичні вузли. Але я навіть не пройшов тридцять шість променевих процедур. Але Бог-творець врятував мене від раку підшлункової залози. Я пережив чудо зцілення. Через соціальні мережі моє свідчення про зцілення відоме у всьому світі. Про моє свідчення зцілення знають десятки тисяч людей. Я бачив рай і пекло. Бог живий. Давайте повіримо в Ісуса. Проживемо довге і здорове життя разом і підемо на небо. Я сподіваюся побачити вас знову на небесах. До побачення.